23 липня голова Лозівської райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева провів робочу планерну нараду з керівниками структурних підрозділів райдержадміністрації, основних служб життєзабезпечення населення району, сільськими та селищними головами. На порядку денному були обговорені питання, які стосувалися трудової зайнятості населення Лозівського району, ефективність використання земель. Третім питанням на нараді був стан флюорографічних обстежень у 2013 році. За словами головного лікаря Центральної районної лікарні Івана Жовтого, районні медпрацівники ведуть активну роботу з дотримання здорового стану мешканців. З лютого цього року в районі працює пересувний флюорограф. Медики відмічають, що організація проведення профілактично-флюорографічного огляду населення Лозівського району у 2013 році значно покращилася.
В середньому по району при проведенні флюорографічного обстеження пересувним флюорографом навантаження на один день роботи склало 57,3. У 2012 році цей показник складав 54,5 чоловіка на день роботи флюорографа. За 6 місяців 2013 року флюорографічно обстежено 9743 сільських мешканців, що склало 53,3% до плану на рік. У 2012 році цей показник складав 51,2%.
Згідно графіку, пересувний флюорограф продовжить обстеження жителів сіл та селищ з 1 серпня цього року. Також за завданням президента та уряду України з 1 серпня в районі розпочне свою роботу центр з надання адміністративних послуг, в якому представники адміністративних органів здійснюватимуть надання адмінпослуг за принципом єдиного вікна. Велика роль в цьому відводиться поштовим відділенням, де громадяни зможуть отримати всю інформацію. Але поштові відділення у населених пунктах переживають стрімкий занепад. Пошта у районі є нерентабельною.
Однією з причин незадовільного економічного стану є низький рівень споживання послуг поштового зв'язку суб'єктами господарювання в районі. Окреме <clears throat> занепокоєння викликає ситуація зі зменшенням кількості виплат пенсій, соціальних допомог через почту та переведення одержувачів пенсій, соціальних допомог на обслуговування до банківських установ. Дана ситуація не тільки створює незручності для одержання пенсій, а й призводить до вимушеного скорочення витрат на утримання мережі поштових відділень, що тягне за собою скорочення кількості робочих місць, насамперед листонош.
Нова урядова програма сприятиме припиненню занепаду пошти. 1 серпня планується відкриття центру надання адміністративних послуг Лозівської райдержадміністрації. Центр розташовуватиметься в будівлі Укрпошти по вулиці Комінтерну. На початку надаватимуться 20 видів адмінпослуг, а з 1 січня 2014 року їх збільшать до 54.
Зменшення щомісячної кількості одержувачів пенсії через пошту по Лозівському району за 2000.
У середу, 24 липня, у районному будинку культури відбулось пленарне засідання 34-ї сесії Лозівської районної ради 6-го скликання. На порядок денний для розгляду та затвердження сесії було винесено біля 30 питань. Про виконання районного бюджету за перше півріччя звітувала начальник районного фінансового управління. У першому півріччі бюджет району було перевиконано на 1 мільйон 291,1 тисяч гривень. Основним джерелом наповнення доходної частини районного бюджету був податок на доходи фізичних осіб, також прибутки були від державної реєстрації суб'єктів підприємницької діяльності та інше. Завдяки надходженню субвенцій із сільських селищних бюджетів у першому півріччі було забезпечено підвіз учнів до навчальних закладів Лозівського району, проведення оздоровчої кампанії та екскурсій, підтримання матеріальної бази навчальних закладів. Також на сесії депутати заслухали інформацію про хід виконання районних програм розвитку земельних відносин і охорони земель у районі, стабілізації та розвитку тваринництва в господарствах, були внесені зміни та доповнення до програми збереження архівних документів суб'єктів господарської діяльності, економічного та соціального розвитку Лозівського району на 2013 рік, програми на виконання національного плану дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини, програми розвитку культури Лозівського району, підтримки діяльності Лозівського міськрайонного суду на 2013-2015 роки. 34-та сесія на своєму пленарному засіданні одноголосно прийняла рішення про створення нового медичного комунального закладу під назвою «Центр первинно-медико-санітарної допомоги Лозівського району». Створення центру передбачено програмою економічних реформ на 2010-2014 роки «Заможнє суспільство, конкурентноспроможна економіка, ефективна держава», в якій йде мова про реформування медичної галузі та підвищення доступності надання медичної допомоги населенню. Тож депутати затвердили рішення про створення Центру первинної медико-санітарної допомоги, його статут та штатний розклад. Роботу центр розпочне з 1 серпня цього року. Очолить центр лікар сімейної медицини Центральної районної лікарні Тетяна Краминська. Далі на пленарному засіданні були розглянуті та затверджені ще декілька фінансових земельних питань, після чого 34-ту сесію Лозівської районної ради було закрито.
Минулого четверга з робочим візитом Лозівщину відвідав начальник головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Харківській області генерал-майор міліції Олег Демченко. Мета приїзду головного міліціонера області – знайомство з проблемними питаннями, що сьогодні турбують пересічних мешканців району.
Сегодня милиция в первую очередь работает для людей. И основным критерием оценки будет это мнение населения. Поэтому хотелось бы изучить в целом и снутри понимать те проблемные вопросы, которые существуют на каждой территории, какие сегодня взаимоотношения между органами власти и самоуправления с органами милиции, какие между руководителями силовых структур, мнение населения в целом. Ну и на сегодняшний день изучить материально-техническое обеспечение города Ровно, посмотреть санитарное состояние в целом. Я новый руководитель области, поэтому меня интересуют все направления, в том числе направления оперативно-служебной деятельности в целом подразделения.
Очільник обласного УМВС провів наради з особовим складом Лозівського міськвідділу та окреслив коло першочергових завдань, які сьогодні визначили для органів внутрішніх справ керівники держави та МВС України.
Подразделение порядок, руководители владеют криминальной ситуацией. Я думаю, что в целом подразделение боеспособно, способно выполнять те задачи, которые перед ним стоят.
Голова обласної міліції зустрівся з головою Лозівської райдержадміністрації Богданом Ревою, головою райради Ігорем Нестіровим, Лозівським міським головою Сергієм Степановим та представниками правоохоронних органів. Провів прийом громадян, де особисто спілкувався з мешканцями, які прийшли зі своїми невирішеними питаннями. На прийом приходили громадяни, у яких довгий строк не вирішуються справи. Усі заяви обласний керманич міліції взяв під свій контроль.
Ну, определены все задачи, на сегодняшний день остается только эти задачи выполнять. Еще раз говорю, основная задача сегодня стоит это повернуть работу милиции на сегодняшний день лицом к населению.
Щорічно в останню неділю липня працівники торгівлі України відзначають своє свято. Впродовж останніх років в Лозівському районі у сфері торгівлі та ресторанного господарства спостерігаються кількісні та якісні інфраструктурні зміни. На теперішній час в сільській місцевості працює 109 торгівельних точок, 30 торгових павільйонів та кіосків, торгівельний майданчик в селищі міського типу Краснопавлівка та 17 закладів ресторанного господарства. Населення малих сіл обслуговується виїзною формою роздрібної торгівлі. За рахунок реєстрації підприємницької діяльності та укладання договорів найму за перше півріччя поточного року ряди робітників торгівлі збільшились на 87, а ресторанного господарства на 3 працівника. В районі відстежуються позитивні зміни в питаннях формування асортименту продовольчих товарів та підвищення культури торговельного обслуговування населення. Магазини мають широкий асортимент товарів Продовольчої та промислової груп. На сьогоднішній день забезпечено стабільне постачання товарів та відсутність їх дефіциту навіть у найвіддаленіших куточках району. У переддень професійного свята найкращих представників торгівлі Лозівського району привітали перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Олександр Житков та заступник голови Лозівської районної ради Віктор Воскобойніков. Заступники вручили грамоту Департаменту економіки і міжнародних відносин Харківської облдержадміністрації приватному підприємцю з села Царедарівка Олені Іванівні Лазуренко. Також подяки з привітаннями та побажаннями успіхів у роботі отримали підприємці, представники торгівельної сфери селища міського типу Краснопавлівка Сергій Незнанов та Сергій Прищепа, приватний підприємець з села Павлівка Галина Долгополова, приватний підприємець з села Кінне Олександр Найпак та Віктор Скрипка, приватний підприємець з села Тихопілля. 27 липня в Орільці під час пожежі загинула людина. Близько опівдня мешканці однієї з окраїн Орільки забили на сполох, запримітивши густий дим та полум'я у одній з прибудов гаражного кооперативу. Прибудова зроблена з дощок, колишній курятник. В ній останнім часом полюбляв відпочивати 83-річний дідусь, хазяїн сарайчика. Та що трапилося в роковий для дідуся день, невідомо. Свідки трагедії кажуть, дід не курив, електроструму в прибудові не було, може, свічку запалив, бо темно було. Остаточні висновки причини займання встановлять компетентні служби. Пожежу орільські рятівники ліквідували доволі швидко, але дідусь загинув. Купи сухих дощок, легкозаймисті речі спалахнули немов сірники. Наше бажання накопичувати непотріб часто густо і призводить до біди. Чому дідусь не врятувався? Бо частково паралізований, ходив з палицею. Люди кажуть, може, й на допомогу кликав, та де там, в цьому глухому зарослому чагарниками куті, і серед білого дня людей знайти важко.